Думаю, що кожен зі мною погодиться з тим, що бувало у нас таке в житті, коли ми хоч один раз та йшли тією дорогою, якої ми не знаємо. І ми не маємо в кого запитати, як правильно пройти. Ну тут ідемо на осліп, ідемо навмання. І коли ми йдемо такою дорогою, якої ми не знаємо, а нам обов'язково нею потрібно піти, тому що в нас є якась мета, буває якось іноді і маркотно. Але не було маркотно нашому ворогові. Ворогові, який йшов дорогою, яка вела на нашу святу українську землю. Вони знайшли дорогу, дуже добре знайшли. Вони не зійшли з неї, вони не заблукали. Вони прийшли прямо туди, куди вони були намірені прийти від самого початку, куди вони отримали вказівку від свого ватажка. І нам боляче від їхнього приходу, тому що ми їх не чекали. Вони нам завдали прикрості своїм приходом, вони нам спричинили біль. Вони створили сильне кровопролиття. Вони вчинили масові вбивства. Наче цвіт навесні з дерева осипається на землю, так падає на землю наш невинний люд. І цивільний, і наші військові, наші дорогі захисники. Коли старе дерево, воно вже не плодоносить, його зрубують, звичайно, викорчовують, і на його місце завжди намагаються посадити молоде деревце, яке би тішило нас, яке би давало, коли виросте, плоди.
Але оцей мордор клятий взявся викорчовувати, рівняти з землею наші домівки, взявся позбавляти життя нас. І ніщо його не зупиняє абсолютно. Це тільки нелюд може так чинити. Тому що, якби це були люди, у них хоч трішечки було би щось людського, бодай у когось заговорила би якась совість. Недаремно кажуть, що кожна людина поступає згідно своєї совісті. А ці терористи, оці вбивці, оцей ворог, ці загарбники, які прийшли на нашу святу землю, вони теж поступають згідно тієї совісті, яка в них є. А ми бачимо, яка вона чорна, ганебна, страшна, бридка, отруєна, там отрути не знаю скільки. Напевно, ця отрута закладалась в їхніх душах, хоч там і душ немає, коли вони ще були в утробі. Тому що потрібен був час, щоб вона проросла. Щоб вона проросла і мала міцне коріння. Щоб це була та отрута, якої тяжко позбутися. Але ж вони і не мають бажання, щоб позбутися тієї отрути із своїх душ, яких немає. Тому оці загарбники, оці потвори, ця нечисть, ці мордори, вони прийшли. Прийшли загарбники мордори в країну світла і добра. Знайшли дорогу ці потвори, до нас ця погань добрела. До нас вірвались на світанні, вірвались нелюди кати, ракети влучили в вітанні, завдали болю гіркоти.
Ніхто на це не сподівався. Ніхто у нас їх не чекав. В домівку Мордору вірвався, його ніхто не зустрічав. Тривога, біль і знову втрати від рук огидної орди. Яка ж убивць родила мати, і як насмілились прийти? Війною це не називають, хоча вбивають всіх підряд. З лиця землі усе стирають, на кожнім кроці тілопад. Орда руйнує й кладовища, нацистів бачать навіть там. Летять снаряди, кулі свищуть, вже не один спалили й храм. Бандеру бачать й в немовляті, яке у світ в цю мить прийшло. Рашисти, вбивці, орки кляті, всі межі бидло перейшло. Ще всім рашистам сповіщають, яке життя на цій землі, як ці потвори нас вбивають, щоб поздихали москалі. А дехто й нюні розпускає в розмові з рідними людьми. Ніхто їх вдома не чекає, хай ляжуть всі вони кістьми. Нічого в них нема святого, і ніколи цього не було. В них завжди руки до чужого, у них панує тільки зло. Тому загарбники вірвались на нашу землю на зорі. З життям ординці попрощались, ще й інші здохнуть москалі. Ми свою землю захищаєм, молитва й зброя у руках, рашистів в порох постираєм, бо наша кров на їх руках. Ми колись і подумати не могли, що ми можемо сказати, що ми когось зітремо в порох. Нам і в думку таке не приходило. А зараз це ми кажемо, ми це всі голосимо про це. Ми про це кажемо одноголосно.
Ми всі, всі українці, які люблять свою святу українську землю, які люблять Україну, які пишаються тим, що ми українці, що ми живемо на цій святій українській землі, що ми розмовляємо нашою українською солов'їною мовою. Їм це все не до вподоби. Вони добрели до нас, вони добралися до нас. Та вони думали всі, що ми їх тут будемо чекати з відкритими обіймами. Ми всі знаємо, які ми буваємо щасливі від радісних, приємних несподіванок, коли нам хтось зненацька до нас приїхав, а ми не чекали, але нам зробили приємний сюрприз. А тут неприємні сюрпризи. Тут біль, розпач, тілопад, кров, сльози. І це все робить і несе до нас оця нечисть, ці потвори, тому що це не є люди. Люди здатні думати, люди здатні міркувати, а вони не здатні на таке. Це тільки от потвори, потвори в людській подобі. Людьми їх назвати не можна. Але будемо свято вірити в те, що ці мордори, ці потвори щезнуть з нашої святої землі, як роса на сонці. І віримо в те, що Господь нам цьому допоможе, допоможе нашим Збройним силам, нашим дорогим захисникам, нашим дорогим прикордонникам, всім, хто взяв зброю в руки, всім, хто як може, кожен на своєму фронті проганяє цю нечисть з